Шановні слухачі, сьогодні ми поговоримо про те, як приготувати смачну кукурудзяну кашу, що стане чудовим доповненням до вашого раціону. Ви дізнаєтесь два основних способи – на молоці та на воді. Спершу розглянемо рецепт на молоці. Для цього вам знадобиться одна склянка кукурудзяної крупи, три склянки молока, одна склянка води, сіль і цукор за смаком, а також двадцять-тридцять грамів вершкового масла. Спочатку промийте крупу у воді. Потім закип'ятіть у каструлі одну склянку води, додайте сіль, а після висипте крупу, поступово помішуючи. Варіть на слабкому вогні, поки вода не вбереться. Далі влийте тепле молоко, додайте цукор і продовжуйте варити ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Наприкінці додайте вершкове масло, накрийте кришкою і дайте каші настоятися кілька хвилин. А тепер перейдемо до рецепта на воді. Вам знадобиться одна склянка кукурудзяної крупи, два, п'ять, три склянки води, сіль і трохи вершкового масла або рослинної олії. Починаємо так само, промиваємо крупу. У каструлі закип'ятіть воду з сіллю, потім висипте крупу, ретельно помішуючи. Варіть на слабкому вогні двадцять-двадцять п'ять хвилин, час від часу помішуючи, щоб уникнути пригорання. Після приготування додайте масло або олію і залиште настоятися під кришкою. Ось так легко ви можете приготувати смачну та корисну кукурудзяну кашу. Оберіть спосіб, який вам до вподоби, і насолоджуйтесь її чудовим смаком.